Зараз лівий берег навіть не у зоні прямого виліту. Команда тринадцята, Ворскла одинадцята, шістнадцять очок, відповідно, у лівого берега тринадцять. Ворскла після відносно вдалої смуги за Юрієм Максимовим спрямувала у піке. Ну, якщо поразка від Шахтаря явище нормальне, така собі обищиця, то після цього Ворскла програла вдома Інгульцю. Завзятому аутсайдеру ще й з рахунком нуль три. Абсолютно позаплановий результат, позапланова втрата очок. Давайте привітаємо команди. Виходять вони на це проблемне поле. Будемо називати речі своїми іменами. У Полтаві чудово це розуміють, чудово це знають. Я маю сказати, боже, що тут відбувається? Микола Ковталюк ледь зараз не обікрав. Це, мені здається, був саме Владислав Шаповал. Ошелешено так трохи дивиться Шаповал зараз, але я не знаю, до кого претензії. Максимов не грає зараз два форварди, приймає зараз м'яч Ковталюк. Непогана скидка. Скидка на Євгена Павлюка. Проста, але дуже ефективна комбінація на третього. Бацула взагалі-то у Скрипника грав фланговим захисником. Зараз, бачите, грає часто в центрі. Подача від Мух. <laughs> Ну, добре для лівого берега, що в сітці опинився Максим Механів, а не м'яч. Ну, тому що я чесно скажу, що все може бути в таких умовах. Я думаю, що Бацула просто трохи переборщив зараз з силою цієї подачі. Красномовний жест від Віталія Правака, що і куди треба йти і на що, <laughs> що там треба робити. Кане грає вперед, є момент! Нащо зараз? Нащо зараз Артем Челядін вирішив ставити корпус замість того, щоб спробувати все ж таки завдати цього удару? Ну, напевне, на інстинктах так зіграв, щоб якось відрізати суперника від м'яча. Можливо, десь розраховував на те, що Клим Заброда знайде якийсь кримінал в цій ситуації. І синхронно, як по команді, наближається до центру. Ну, така ситуація не дуже стаціонарна, динамічна і важче захисникам стежити за своїми гравцями в такій ситуації. Тож теж цікаво бачити так, як у боулінгу, коли є спліт по обидві сторони футболісти лівого берега розбігаються. І все вийшло зараз. Все, окрім ось цієї дії від Владислава Войцеховського. Передача на Сухоручка. Ще один раз перевірили пильність Домолеги, футболісти лівого берега.
Ілля Крупський, напевно, найхайповіший гравець зараз в У П Л. Довгоочікуваний діалог Юрія Максимова з представниками суддівського корпусу. Красиво, красиво, але навряд чи це гріє вболівальників та учасників цього матчу. Ось такий удар. Ох! Перевірив у роздягальню Руслан Дедух Олександра Домолегу. Домолега показав, що я в порядку, я в тонусі, я подумки і фізично тут, на полі. Повітряна тривога в Полтавській області. Перший тайм закінчився з рахунком нуль нуль. Що тут було до цього? Ще одна подача Крупського. Ну, це вже емоційна реакція футболістів Ворскли. Легкий хаос такий. Другим темпом підбирають м'яч футболісти лівого берега. Хороша передача. Сідней! Сідней! Двічі поспіль. Другий матч поспіль забиває цей хлопець. Самба! Самба від Сіднея. Просто ні з чого все це починалося. Ну, тут прям цікаві події. Микола Лавренко так <laughs> дуже своєрідно вітає Костянтина Сосенка. Костянтин Сосенка представник, до речі, Іллі Крупського. Я не бачу особливо е, засмучення на його <laughs> обличчі після такого жартівливого привітання. А Сідней ох, дає джазу. Другий матч поспіль забиває Сідней. Не було продути в позиції. Кане просто фізично не встигав відпрацювати. Нестеренко. Наполегливо. Видряпав цей м'яч Іван Нестеренко для своєї команди, але фол на Сіднеї. Ну, Сідней просто зараз тягне на гран-прі за головну роль. Подивимося, що там сталося. Ну так, не наздогнав цей м'яч Микола Ковталюк і сплутав його з бутсом Сіднея. Ковталюк. В першому таймі Ковталюк був дуже активний. Є момент для Андукве. Андукве! І хороший сейв від Макса Механіва. Механів, на відміну від Домалеги, вже наївся всього цього у вищій лізі. І такі метелики не залітають ніяк.
Ндукве треба відзначати в цьому епізоді. Поборовся до кінця. Скляр. Шукає він позицію в центрі, але ох, прям сухий лист. Ледь не влетів. Знову дав п'ять Механів Сухоручку. Когут. Сухоручко. Непогано розіграли цю комбінацію. А це Сергій Косовський. І маю я відзначити, що саме з точки зору якихось комбінаційних дій, ну, я б сказав, що гості сьогодні виглядають краще. Принаймні на цей момент. Би зараз футболісти не втомлювалися через тридцять три хвилини після того, як гра була поновлена. Войцеховський. Подачу у центр. Сідний зараз намагався пробити головою. І є момент зараз дуже хороший у Дедуха. Другим темпом він намагався добити цей м'яч. Фол фіксує Клим Заброда з боку когось з гостей. Давайте ще раз подивимось. Ось тут був момент, але тут такий чистокіл ніг, що як зробити таким чином, щоб м'яч просочився, не зрозуміло. Пас назад. Бацула. Хороша подача від Бацули, але тут Андрій Якимів. Ще раз Бацула. І так само, як у першому таймі, коли Андрій Бацула виконував перший стандарт, здається, в цьому матчі, перебиває він м'яч через поперечину. Ось дивіться, ця передача дуже обережна, дуже м'яка, дуже лагідна передача від Данила Криворучка і фатальне, просто вбивче завершення від Сілвої Сіднея. Шість гравців Ворскли розігрують м'яч. Пас в центр. Гучик намагався кудись його переадресувати. Не вийшло. Нестеренко повертає його сюди. Скидається м'яч на Пердуту. Пердута грає на Кане. Кане намагався обіграти сам на сам. Пішов дріблінг. Тут претензії до цього епізоду, в результаті якого Ігор Пердута опинився на газоні. Хотів я сказати на травці, але яка травка? Тиснуть зараз трохи на арбітра футболісти Ворскли. Давайте подивимося, що там було. Ну, в м'яч грав Пердута, це, як на мене, такий дуже-дуже оперативний аналіз. М-м- І ось який момент зараз був! Нарешті вісімдесят дев'ята хвилина і хоча б на один момент сьогодні награла Ворскла. Такий реальний, ну, за великим рахунком, все ж таки на другий. Був момент ще у Деніса Ндукве, Скляр. Якось дуже обережно так.
Ні, поки не повертає. Чекає забігання. Сам лівою ногою робить цю подачу. Дуже гостра подача. Механів кулаками вибиває м'яч в поле. І, можливо, Ернест Астахов робить останню корисну дію для своєї команди. Микола Лавренко цілує все, що рухається в його оточенні. Сідней. Сідней дякує Богові. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що дозволяють нам дивитися футбол, коментувати футбол, грати в футбол, репетирувати наше мирне життя.